До флотських подій шостого серпня о четвертій ранку за розпорядженням командувача військово-морських сил Збройних сил України раптово здійснено підйом Центру пошуково-аварійних та рятувальних робіт. З подробицями від нашого спеціального кореспондента Павла Парфенюка.
За легендою перевірки, під час навчальних польотів зазнав лиха винищувач Мі двадцять дев'ять. Командування Військово-морських сил Збройних сил України приймає рішення підняти за бойовою тривогою Центр пошуково-аварійних та рятувальних робіт. Завдання – врятувати пілота літака, провести водолазні роботи та підняти спеціальну апаратуру винищувача. Дії сил безпосередньо у морі перевіряв тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил України контрадмірал Дмитро Шакуро.
Ми вважаємо, що такі перевірки зараз необхідні для флоту. Ми проводимо хронометраж, перевірку готовності сил і засобів до проведення поточних заходів.
Сигнал терміново вийти в море і відпрацювати завдання у складі пошуково-рятувального загону отримали протичовновий корвет «Тернопіль», морський тральщик «Черкаси», рятувальне буксирне судно «Кременець», рейдовий водолазний катер «Ромни» та підрозділ спеціальних операцій на швидкохідних катерах. Варто зазначити, що управління пошуково-рятувальною операцією здійснювалося з корабля Управління військово-морських сил України «Славутич». Силами Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт було відпрацьовано пошуково-рятувальний компонент, а саме надання допомоги умовно затонулому винищувачу, який зазнав лиха, а також пошук та рятування людей, що опинилися у воді, та надання їм медичної допомоги. Задіяні сили українського флоту завдання виконали. Пілот літака врятований, групою військових водолазів піднято апаратуру з умовного винищувача.
Під час заходів, які були сьогодні проведені, ми відпрацювали питання на дуже високому рівні, я вважаю, по рятуванню особового складу на воді та проведенню водолазних спусків на глибини до двадцяти метрів.
Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил попередньо дав високу оцінку діям екіпажів кораблів під час цієї раптової перевірки. Ближчим часом буде підбито остаточні підсумки навчання.